Світовий досвід, він же показує, що це як закон сполучених сосудів. Чим більше регуляторних актів, чим більше тиску податкового, чим більше корупції, несправедливості відносно бізнесу, тим гірше бізнес розвивається. Чи багатіє від цього держава? Ні. Чи краще цьому українському народу? Ні. А кому краще? Ну, невідомо, кому краще. І друга складова. Чим більш розвинуте громадянське суспільство, чим менше податковий тиск, чим більше справедливі закони і чим стабільніша регуляторна ситуація і не міняються правила по 7 разів на тиждень, тим бізнес краще розвивається, тоді більше податків. Це теж закономірність. І остання закономірність. Збільшення податкового навантаження приводить до зменшення надходжень в бюджет. Це теж не я придумав, це міжнародна практика. І чим демократичніше і лояльніше законодавство і податки, тим більше надходження, тому що створюються більш сприятливі умови для бізнесу.